Я народжений для того, щоб робити добрі діла. Я хочу зробити добро тобі. Чому ти відмовляєшся, я взагалі не знаю.
Мне не надо.
Чому? Ти ж потім пожалієш про це.
Хорошо.
Ти потім завтра зранку проснешся і будеш говорити, що я не взяв, що я не зробив. То що?
Иди на.
Скажеш. Чого ти супротивляєшся в доброй? Чого ти не хочеш, щоб я тобі допоміг?
Я говорю, бабушке иди помоги какой.
Ну я тобі хочу допомогти. Бабушці я теж допоможу, це взагалі.
Слышь, братан, иди нахуй.
Я тобі допоможу, серйозно.
Да, серьезно, ты не верил.